А добрий день. А скажіть, а хто дав дозвіл на встановлення ларька на газоні?
Ну,
Що що? А які міські служби?
Відповідає.
Ні, я поняв, хто Кіблер, Бесага вам давав дозвіл. Паспорт прив'язки є. А скажіть, а це ларьок ваш, так?
Ні, не нам.
А чому заливали, заливали на газоні бетоном арматуру?
Це тридцять сантиметрів.
Ні, ні, я зрозумів, що таке переносні тимчасові споруди, ви знаєте? Ну, це значить без любого заляття фундаменту, тому що це можна рахувати. Ну як, а бетонні, бетон в газоні, в траві, це що таке?
Який бетон? Стільки залито, що
А яка різниця? Це є, все-таки ви спортили газон, тому що бетон ніхто вирвати звідти не буде.